Уже ніщо не помагає, спасти її ми вже не в змозі. Дитина ваша помирає, шукайте виходу у Бозі. Запізно вже, такий наш вирок, хвороба швидко прогресує. Не житиме уже дитина, хіба лиш чудо порятує. Так важко ці слова вміщати. Єдина донька, втіха мами, найкраща квіточка у тата, яскраве сонечко весняне. Смертельна неміч громом з неба постукала в сім'ю раптово. Нічого вже батькам не треба, лише б дитя було здорове. Усі збереження, що мали, все, що громадили роками, на ліки донечки віддали та розвели уже руками. Ці, на котрих була надія, що обіцяли врятувати, та вже й вони не розуміють, як цю недугу лікувати. Шукати помочі у Бога, а де ж він є, що все так сталось? Робити щось немає змоги. Життя спинилося, здавалось. Та все ж упали на коліна батьки нещасні у палаті і стали плакати щосили, у Бога зцілення благати. Якщо ти є, в сльозах просили, зціли дитя, тебе благаєм, прости, де ми в пороках жили, тобі служити обіцяєм. Проста молитва, але щира, зробила чудо, і вже зранку дівчатко з коми пробудилось, просило у батьків сніданку.
Так через немочі дитини, крізь біль, крізь сльози і тривогу, Бог врятував усю родину, направив на вузьку дорогу. Бог не запізниться ніколи, Він час і місце добре знає. Нема для Господа важкого і неможливого немає. Смердить уже, Христу казали, та Лазар вийшов із могили, сліпі з Ісусом прозрівали, німі з Ісусом говорили. Якщо в скорботах ти сьогодні, надія в серці помирає, перед лицем схились Господнім, запізно з Богом не буває.